Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі перший, перший посівний агрогороскоп на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже важливий період, це початок року, і багато хто, хто вирощує в теплицях, буде якраз займатися посівами рослин, насіння овочевих культур, квітів і інших культур. І в теплих країнах я знаю, що будуть і у відкритому ґрунті щось сіяти. Отож, давайте розглянемо ці важливі періоди, але насамперед хочу вас від нас, від нашого каналу, вас всіх привітати з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хай цей рік принесе в кожну сім'ю щастя. Багато-багато щастя. Здоров'я хай буде в вашій сім'ї, кожен буде здоровим. І ми об-, е, обов'язково всім-всім вам бажаємо миру та добробуту і усіляких гараздів. І хай на ваших грядках, в садочку, на квітнику все вас радує, а овочі та фрукти і ягоди дадуть вам найкращий врожай. І цей врожай буде вам служити дуже доброю допомогою в наступний двадцять п'ятий та двадцять шостий роки, тому що саме ми з вами, кожен з нас, несемо повну відповідальність за те, що ми з вами виростемо і заготуємо, і будемо його використовувати для харчування. І це залежить від того, яке буде це харчування здорове чи нездорове. Штучне, яке купуємо, воно не приносить здоров'я, тому вирощуємо з вами самостійно. І зараз ми починаємо розглядати наш гороскоп. Що ж, перші дні після зустрічі Нового року вихідні, тому що в нас буде місяць в знаці Водолій, а в цей час, до речі, і Геката, і в цей час ми не сіємо та не саджаємо, тільки випробування проводимо, ми про це будемо окремо говорити, коли будемо говорити про насіння, отримання насіння. Отож, третього до вісімнадцятої години у нас період відпочинку і підготовки. Підготовки до посівних робіт. Знаю, що вже за столом новорічним багато хто вже планує, що ж ми будемо і коли ми будемо сіяти, саджати. Будь ласка, ось вже є перший день вечір, третього після вісімнадцятої години, четвертого січня та п'ятого до п'ятнадцятої тридцяти можна посіяти насіння на розсаду таких культур: помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, квітів, будь-яких зелених культур. Це час вершків. Розумієте, після гекати якраз гарний період, коли можна вершки використовувати, висаджувати і отримувати гарний врожай.
двадцять першого п'ятого, після двадцять першої, після двадцять першої години у нас вже буде працювати енергія Овна. І ми, чому до п'ятнадцятої тридцяти, тут місяць без курсу, і ввечері можна вже після двадцять першої години пророщувати насіння, особливо зернові культури. В Овні гарно виходять зернові культури. І продовжуємо цей період ще пророщування з шостої до чотирнадцятої години. Потім буде і сьомого у нас перехід місяця з першої в другу фазу. восьме та дев'яте дуже гарні два дні, які можна використати для посіву будь-яких вершків. Після першої години восьмого і дев'ятого вся доба сіємо насіння помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, зелені квітів, все-все-все, що в нас е, дає врожай або красу, восьме та дев'яте в тільці використовуємо. десятого та одинадцятого це у нас період близнюків, можна сіяти горошок в теплиці, квіти, полуницю, суницю та валеріану. Далі у нас такий період, період спаленого шляху місяця, дванадцятого починається, шістнадцятого завершується. Ввечері вже після дев'ятнадцятої години в Діві можна насіяти насіння квітів. І можна сіяти насіння не тільки квітів, далі сімнадцятого, вісімнадцятого, квіти, кріп, огірки, пророщувати насіння. Гарний час, уже кінець третьої фази в Терезах буде дев'ятнадцятого, після сьомої години ранку, двадцятого та двадцять першого до десятої ранку можна сіяти насіння моркви, буряку, ранніх сортів картоплі можна посадити, до речі, в теплицю. Коренева петрушка, всі коренеплодові овочі, будь ласка, окрім цибулі та часнику. Далі перехід місяця із третьої в четверту фазу двадцять першого починається, завершується. Після одинадцятої вже буде цей період завершений. В Скорпіоні двадцять першого, двадцять третього, двадцять другого, перепрошую, двадцять першого, двадцять другого, тут помилка. Ми можемо сіяти тут насіння редиски, дайкону, картоплі, моркви і пророщувати насіння. двадцять четверте в Стрільці – це коренеплодові овочі у нас насіння, про це ми будемо окремо говорити. І двадцять п'ятого, і двадцять шостого ще вранці до одинадцятої години. Окремий буде гороскоп. Дуже гарний час для коренеплодових овочів двадцять шостого. Після шістнадцятої години можна сіяти в Козерозі насіння редиски, садити картоплю в теплицях, сіяти моркву, буряк, селеру, кореневу петрушку, інші коренеплодові овочі. Це треба завершити двадцять сьомого до чотирнадцятої години, тому що далі геката, двадцять восьмого геката, двадцять дев'ятого молодик народиться, тридцятого і тридцять першого у нас, дивіться, тридцять першого у нас залишається. Тільки після п'ятнадцятої години це вже час вершків, коли вже починає працювати енергія місяця в знаці риби, і це вже зростаючий місяць. Можна ще посіяти насіння редиски, в рибок дуже гарно виходить після гекати. А також сіємо насіння зелених культур, капусти, помідорів, перцю, баклажанів та огірків і інших вершків. Ну що ж, ми з вами зараз познайомилися з агрогороскопом посівним на січень двадцять п'ятого року. Ще раз бажаємо вам успіхів Здоров'я і щастя, великого щастя! До нових зустрічей на нашому каналі, в новому, в новому випуску на нашому каналі і в новому році.